Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну дуже просто, поняв? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потребності людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату, це якась там стабільність. Тільки це стабільно з утра до вечора на когось працювати і приходить домой віддохнути, може щось з дітьми поспілкуватися. Ми ж от українцям даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете заробляти за це гроші. Он по сто тисяч гривень люди зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля, до речі, є ця інформація. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий: а що цьому не навчитися? Я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. Був нормальний результат. Ба- Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. А, Появлявся мій контакт, я починав працювати.